Новина, яка спішить до тебе. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Яка спішить до тебе новина і саме головне, від кого ця новина? Так, хто до мене прийшов на розклад, хто ти? Розрушені стосунки, і зараз ти спостерігаєш за своїм колишнім партнером, це соцмережі. Колись ти була в нього закохана, навіть планували сім'ю. Стосунки розрушені, стосунки на відстані, і зараз партнер не хоче якось, не хоче з вами спілкуватися. Тут була зрада. Зрада з його боку. Дуже вам образливо і неприємно, ви в нього була закохана, а зараз так сталося. Так, а яка новина? Ну, від цього ж самого партнера, від вашого цього колишнього прийде новина. Тут він буде просити ще один шанс на примирення. Оце новина. З тою жінкою, з якою він зрадив, в нього не вийшли стосунки, він тут передумав і буде намагатися помиритися з вами. Ну, чоловік такий. Добиватися буде, тому що трохи упертий, але він нічого не доб'ється, тому що ви зрадників не приймаєте. Так що ви закрита для нього, так спостерігаєте, так були почуття у вас до нього, але він дуже багато завдав вам болю і страждань, щоб приймати його назад.